До речі, маю ще декілька варіантів вам показати, які є на продаж. Зараз все покажу, розкажу. Е, дивіться, ось такий Oppo, він йде на тридцять два гігабайти, А дванадцять моделька, є відбиточок пальця, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят. Що тут у нас? Мікророз'єм. Непоганий варіант, простенький для звичайних задач. Е, далі є Redmi дев'ять, е, двісті п'ятдесят ціна, тут іде Type-C вже роз'єм, е, має роз'єм на наушники, має відбиток пальця, він йде на тридцять два гігабайти. Е, Nokia два крапка чотири, якщо не помиляюсь по модельці. Е, є більш детальні відеоогляди кожного смартфона, він йде на тридцять два гігабайти. Тут йде мікророз'ємчик, ось такий варіант. Е, що у нас? Давайте продовжимо далі. Oppo A п'ять S на тридцять два гігабайти. Тут йде відбиточок пальця, дві тисячі ціна. Е, тут мікророз'єм. М, Поїхали далі. Realme шість ай, досить цікава моделька, хакі колір, має відбиток пальця, шість сто двадцять вісім по пам'яті, три тисячі ціна. Е, тут йде Type-C-шний роз'ємчик. Realme C одинадцять на тридцять два гігабайти також, дві тисячі ціна, ось такий сіренький колір, тут мікророз'єм. Е, так, що у нас ще є? Z T E Blade A сім S, шістдесят чотири, є відбиток, дві тисячі ціна. Що у нас тут? Type-C-шний роз'єм, цікавий такий пристрій, простенький для простих задач. По айфонах, до речі, маю ще сім плюс Jet Black на сто двадцять вісім гігабайт. Акумулятор тут дев'яносто два відсотки. Непоганий цікавий варіант, вже поклеєне захисне скло нове. Е, під захисним склом екран у гарненькому стані. Motorola G сімдесят два на сто двадцять вісім гігабайт досить швидко працює. Вже був такий варіант, я його продав. Е, був з коробочкою. Цей телефон без коробки. Тут є ось така мікрокоцочка, п'ять триста п'ятдесят ціна, тут іде Type-C, також роз'єм на наушники. Е, по екрану є легкі, легкі тут царапки, але не суттєві. Кому цікаво такі варіанти, пишіть мені у повідомлення, відправлю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.